В матчі «Металіст Карпати» 23-го туру попереднього чемпіонату Крістальдо мав усі шанси зробити хет-трик, але забив двічі. Останній з м'ячів глядачі визнали найкрасивішим голом місяця. 28-й тур минулого чемпіонату. Поєдинок проти Оболоні. Коноплянка розібрався з кількома захисниками та влучив у нижній кут воріт. Попрацював і заслужено отримав глядацькі голоси. У матчі проти Зорі в минулому чемпіонаті Гліб Артія взяв на себе відповідальність відкрити рахунок. Красиво відкрив, адже глядачі оцінили на найвищому рівні. Не пощастило воротареві донецького «Металурга» зустріти у цьому поєдинку Коноплянку. Євген вже на третій хвилині полонив ворота суперника. Напевно, не Олександра Бандуру візьме з собою дніпрянин на безлюдний острів. 55-та хвилина матчу «Волинь-Заря» запам'яталася саме цим моментом – грандіозним ударом Рамона в дальній кут воріт суперника. Чи не гол справжнього професіонала?